Салат з сирого гарбуза виявляється дуже-дуже смачний. А почнемо його приготування з цибулі. Нарізаю пером цибулю і обсмажую на сковорідці на 2 ложках олії до готовності. А поки смажиться цибулька на невеликому вогні, натираю на корейській терці гарбуз. Такий корисний овоч в осінню пору. Трішки його присолюємо, викладаємо сюди ще гарячу цибулю разом із олією. Тепер сюди я порізала один великий зубчик часнику, можете, якщо малий, 1-2. Додаємо чайну ложку коріандру, 2-3 чайних ложки цукру, можна менше, можна більше, і стільки ж само 2-3 ложки яблучного оцту. І можна перемішувати салат і вживати, але я завжди ще до кожного салату додаю льон із кунжутом. Це на свій смак. Можете не додавати, а можете додати, скільки вам подобається. Гарненько перемішали, і салат готовий. Потрібен час для настоювання, але він уже так пахне і так смакує.